Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Митрополит Антоній Сурожський зазначав: блуд полягає в тому, що людина заблукала. Він полягає в тому, що цілісність людської любові дробиться, дрібніє, і людина вже не здатна всією душею, усім серцем, усією думкою, усім тілом, усією істотою своєю любити одну людину і єдиного Бога. Про це свого часу ієрарх згадував у неділю п'яту Великого посту, присвячену пам'яті Марії Єгипетської. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в сьогоднішньому випуску ми розповімо про наступні, найбільш значущі події в житті православної Одеси в минулі дні. У неділю преподобного Іоанна Ліствичника митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі. Архієпископ Арцизький Віктор звершив утренню з читанням повного великого покаянного канону Андрія Критського у Свято-Архангело-Михайловському жіночому монастирі. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі було звершено сповідь духовенства першого Одеського міського благочиння. чотирнадцятого квітня, у неділю четвертого Великого посту, день пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Владиці митрополиту співслужили ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і братія монастиря у священному сані. За богослужінням підносилися прохання та молитва за мир в Україні, а також була звершена священницька хіротонія вихованця семінарії. У євангельському читанні цього недільного дня прозвучала розповідь про зцілення Ісусом Христом біснуватого юнака. Цей рід бісовський не виходить інакше, як тільки від молитви та посту, говорить Господь. Це тому, що віра не може бути без подвигів молитви і посту.
Поститься человек должен всем, и глазами, и ушами, и устами, и руками, и ногами. Ногами он должен ходить постоянно как можно больше в храм Божий, потому что очень много Великий пост служб. Руками должен делать милостыню для людей, которые нуждаются в этой милости. Ушами не должен слышать праздных разговоров. Глазами не должен видеть грехи братьев своих. Ну и напоследок уста. Уста наши, конечно, зарабатывают, наверное, больше всего грехов. Еще псалмопевец Давид говорил, что язык мой, враг мой.
Мы с вами находим возможности, находим всевозможные грехи у брата своего, а своих грехов мы, конечно, не видим. Очень часто мы говорим, мы просто рассуждаем. Но где же эта грань между рассуждением и осуждением? А говорит Господь нам: каким судом судите, такими судимы будете. Какой мерой мерите, отмерится вам также.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела сімнадцятого квітня у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси було звершено сповідь духовенства першого Одеського міського благочиння, після якої соборно звершено літургію передосвячених дарів. Богослужіння очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор. У дні Великого посту змінюється ритм життя церкви. Найбільш урочисте богослужіння, літургія, не відбувається в будні, які присвячені суто покаянній молитві. По середах і п'ятницях служиться літургія передосвячених дарів. Священнодійство, на якому не буває проскомідії та освячення дарів, а для причастя використовуються святі дари, які були освячені раніше. Саме звідси походить назва цього богослужіння. Інша особливість цього богослужіння – воно супроводжується земними поклонами. Їх звершують ті, хто молиться у найурочистіші моменти служби. Бачиш, любий мій брате, скільки чудесних дарів ти отримуєш, якщо причащаєшся часто. Бачиш, як за частого причастя світлішає розум, очищаються всі сили душі, пишуть святі Никодим Святогорець і Макарій Коринфський у книзі «Душі корисні про невпинне причастя святих Христових таїн». Увечері сімнадцятого квітня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор звершив утренню з читанням повного великопокаянного канону преподобного Андрія Критського у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. На богослужінні цього дня, також званого Маріїним стоянням, читається і життя преподобної Марії Єгипетської, в якому згадується багаторічний подвиг святої. Значення і мета канону святого Андрія Критського полягають у тому, щоб розкрити нам наші власні гріхи і тим самим привести нас до каяття. Приклад усвідомлення гріха і наступного покаянного подвигу являє нам преподобна Марія Єгипетська. Після завершення богослужіння було звершено постриг насельниць монастиря в іночеський чин. Після чого архієпископ Віктор звернувся до новопострижених із напутнім словом.
Сегодня, по милости Божией и по благословению нашего Владыки Митрополита, мы собрались в этом прекрасном доме архангелов для того, чтобы прославить милосердие Божие, для того, чтобы вместе с преподобным Андреем Критским попросить у Господа милости и прощения многих бездн наших прегрешений. И также сегодня мы совершили иноческий постриг. Это особенное благословение Божие как для этой обители в целом, так и сегодня для вас, сестер, которые сподобились быть и вчислены к лику инокующих. Я желаю вам, дорогие сестры, терпения, терпения и послушания. Это одно из самых важных составляющих, конечно же, после молитвы и поста, одно из самых важных составляющих в иноческой общежительной жизни. Очень сложно терпеть испытания, которые Господь дает нам в жизни всем, но еще сложнее научиться нести немощи тех, кто есть рядом с вами. Вам сегодня удивительная милость Божия, помимо пострига, вы сподобились его принять в день Марииного стояния. И для вас, особенно для вас, назидательно звучала сегодня жизнь преподобной Марии и жизнь преподобного старца Зосимы, который сподобился общаться с этой великой святой угодницей Божьей.
Наступний шостий тиждень Великого посту церква іменує Седмицею Вай, після якої настає свято входу Господнього до Єрусалима. А перед цим, двадцять сьомого квітня, ми молитовно відзначаємо Лазареву суботу. В Одеській духовній семінарії у дві тисячі двадцять третьому році підготували і виклали на своєму ютуб-каналі цикл відеолекцій «Весна духовна. Великий піст із богословами». У ньому викладачі духовної школи розповіли про значення подій Великого посту.
В пятницу перед праздником воскрешения праведного Лазаря, перед Лазаревой субботой, мы слышим за богослужением очень интересную стихиру, песнопения «Душеполезную, совершив Четыредесятницу». Эта стихира знаменует собой окончание, собственно, периода Четыредесятницы и перехода в то, что является не подготовкой, но целью самой подготовки. Если Великий пост – это подготовка к празднованию и переживанию спасительных страстей и воскресения, то Лазарева суббота, Вербное воскресенье, Страстная седмица и Пасха – это то, к чему мы, собственно, шли на протяжении сорока дней. И, завершив душеполезную Четыредесятницу, мы просим Господа достойно встретить спасительные Его страдания. Затем начинается Лазарева суббота. Это воспоминание события, которое Господь показывает каждому из нас. Это воспоминание того, как Господь воскрешает своего друга Лазаря, будущего епископа Китийского, из мертвых на четвертый день после его смерти. Это не просто чудо, это указание на то, что Господь есть владыка жизни и смерти. Это предпобеда над самой смертью. И эти моменты очень глубоко раскрывает церковное богослужение. Накануне Лазаревой субботы за повечерием мы слышим удивительный канон, в котором преподобный Андрей Критский, да-да, тот самый Андрей Критский, чьи богослужебные песнопения мы слышим очень часто в дни Великого Поста, раскрывает суть празднуемого события. В каноне очень поэтично раскрывается образ. Церковь говорит о том, что не было сказано. Ад беседует с душой умершего Лазаря. Ад просит Лазаря выйти вон, ад и смерть, слыша голос Творца жизни и Владыки всей вселенной, не могут удержать душу праведного Лазаря. И ад восклицает, обращаясь к Лазарю: «Вот друг твой зовет тебя, иди быстрее».
У минулі кілька днів Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси, в якому продовжуються відновлювальні роботи, відвідали багато гостей, у тому числі делегації з Франції та США. п'ятнадцятого квітня в соборі побував тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури України Ростислав Карандєєв.
Что в соборе сделано? Когда говорят, что нет крыши, это неправда, крыша вся есть. Когда мы сделали уже стену алтаря э, центрального, когда мы Все остатки с, с кирпичей вытянули с отметки шесть метров. Это больше тысячи тонн. Сегодня мы сделали перекрытие, стены внизу в воскресной школе восстановили. И сегодня строим стену собора. Это строят небезразличные люди и Одесская епархия. И вот это все было донесено, были еще озвучены и еще очень важные вопросы. Поблагодарил нас за то, что мы уделили внимание, рассказали о святынях наших. Ну, еще раз, когда уходил, поблагодарил о том, что мы представляем духовность на мировой арене.
Двоє святих, що згадуються протягом усього Великого посту – преподобний Андрій Критський та преподобна Марія Єгипетська. Ці дві різні людини ніколи не зустрічалися в земному житті, проте їх нерідко зображають разом на іконі. Преподобний Андрій Критський з чотирнадцяти років у монастирі преподобного Сави Освяченого, де навчався молитві і посту та проводив суворо чернече життя. Зовсім інакше життя було у Марії Єгипетської, яка, будучи довгий час блудницею, захотіла увійти до храму, але якась сила утримувала її. Усвідомивши своє падіння, вона почала молитися перед іконою Богородиці, що була у притворі храму. Щире покаяння грішниці було прийнято. Божа Матір вказала Марії спасительний шлях. Відразу після цього колишня блудниця пішла до Зайорданської пустелю, де прожила в молитві та покаянні кілька десятків років, переносячи всі поневіріння та страждання такого життя. Після цих багаторічних спокус пристрасті залишили її. Закінчилася їжа, взята з Єрусалима, а одяг зітлів від старості. Але, як розповідає її житіє, з того часу сила Божа перетворила душу її і тіло. Що ж спільного між святим Андрієм Критським та святою Марією Єгипетською? Чому церква поєднала їх у одній довгій службі? Один праведник від юності, інша грішниця, що покаялася. Обидва вони є великими вчителями покаяння, і приклад обох говорить про те, що покаяння необхідно всім. Немає нікого, хто б його не потребував. Чи прожив ти все життя в монастирі, чи провів його в безперервному гріху, все одно ти потребуєш покаяння, бо гріх не лише у вчинках людини. Він набагато глибший, він у серці, і може, як черв'як яблуко, виїсти все серце зсередини, навіть без видимих зовнішніх проявів. І ще одну велику істину відкривають нам ці святі. Нехай ніхто не впадає у відчай у спасінні. Бог слухає і праведника, і грішника. Він шукає, саме шукає бажання виправитися в найзапеклішому серці, чекає і з радістю приймає покаяння останнього грішника.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує двадцять першого квітня неділя преподобної Марії Єгипетської, у п'ятницю двадцять шостого квітня поминання жертв Чорнобильської аварії, у суботу двадцять сьомого квітня Воскрешення праведного Лазаря, Лазарева субота, у неділю двадцять восьмого квітня вхід Господній до Єрусалима, Вербна неділя, за якою слідує Страсна седмиця, найважливіший тиждень усього року, присвячений останнім дням земного життя Христа. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та й інші події православного життя. Допоможи вам Господь, дорогі брати і сестри, провести святу Чотиридесятницю в християнському благочесті і зустріти світле Христове Воскресіння.